Хотіла вас запитати ще, Андрію, чи подобається вам вести соцмережі, чи, чи приносить це ще більше клієнтів? Ну, і сам процес, чи подобається вам це? Тяжко це,
Це не дуже легкий процес, це дуже важко, це праця. Це зараз на сьогоднішній день це моя одна з основних моїх е, таких обов'язків. Я на себе це взяв і зараз ведемо. Ну, подобається, не подобається. Е, дуже великий колектив, їм треба платити зарплату, і це мене спонукає до якихось дій, і треба бути е, в чомусь першим. Ну, тобто, десь я таке чув, що для того, щоб мати трохи більше, ніж у більшості, треба трошки більше робити, ніж, ніж всі. Тобто зараз це все не, не всі це роблять, і це таке, ну, мені здається, це майбутнє.
звичайно.
Тобто це, це бути, бути більш...
Зараз всі люди в соцмережах, і ми, ми без соцмереж ніяк.
Так, так, так. Це ми... Це колись, це як ми колись починали, тут сайт був, це таке щось ноу-хау, а обяви на стовпах ще ми шукали перевізників.
Да.
Так само зараз вже звичайний сайт, це вже таке вже вчорашній день. Треба вже бути медійним, треба вже бути, щоб люди тебе знали, вони більш довіряють.
Так, звичайно.
Коли мене, ну, я, я коли навіть знаходжусь в офісі, я бачу, коли люди просять посилку, вони до мене по-іншому, ну, зі мною навіть вітаються зі мною по-іншому. Тобто вони думають, ну, вони нібито вони мене вже знають, розумієте?
Мгм.
Тобто, і це дуже, ну, якось воно їм спокійніше, і, ну, і так.
І вам приємно за ваш.
І мені приємно, і клієнтів більше, тобто, да.